Зміна режиму – цікава річ. Коли одна нація спотикається, інші готуються до падіння. Африка є ідеальним полігоном для перевірки цієї гіпотези. Те, що починалося як етнічне повстання у віддаленій частині Африки, незабаром призвело до міжнародної військової інтервенції, яка потім перетворилася на серію військових переворотів, що торкнулися Малі в дві тисячі двадцятому році, а потім Гвінеї, Буркіна-Фасо, Нігеру, Чаду і Габону протягом наступних трьох років. Але революція підживлює революцію. Зараз нові військові лідери Малі, Нігеру та Буркіна-Фасо розробляють плани створення конфедерації між собою, створюючи країну, не схожу на жодну іншу. Умови ще не визначені, але нова конфедерація передбачатиме дипломатичну, економічну та військову інтеграцію. Між трьома країнами вже підписано пакт про взаємну оборону, а місцеві законодавці розглядають шляхи створення валютного союзу. Але революція не відбувається в білих рукавичках. Насильство різко зросло в усіх трьох країнах після того, як військові заколоти поширилися на сусідів, таких як Гана, Того і Бенін. Кількість бойовиків зросла, і ситуація, схоже, погіршується. Враховуючи обставини, можна з упевненістю сказати, що метою конфедерації є об'єднання ресурсів і зміцнення політичної влади під відповідною військовою ієрархією, а не протистояння регіональному спаду. Але зрештою кількість зміцнює нерви. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Спекотний, величезний і майже безплідний Сахель – це геокліматичний регіон, який охоплює всю північну половину Африки. Він простягається від Сенегалу в Атлантичному океані до узбережжя Червоного моря в Судані та Еритреї. Це місце контрастує з сусідніми географічними регіонами і тому вважається перехідною зоною. На північ від нього лежить безводна пустеля Сахара, справжнє свідчення суворості природи. На південь – субтропічні савани, які є більш сприятливими для людських поселень і сільськогосподарської діяльності. Сам регіон Сахель загалом рівнинний. Із невеликою кількістю основних географічних особливостей він історично підтримував кочові групи скотарів, такі як фулані, туареги, барбери та інші.
Вижити в цій неспокійній географії важко. Держперевороти, революції, бідність і голод – це лише деякі з повсякденних труднощів, з якими стикаються місцеві народи, що живуть в регіоні Сахель. Але сила в кількості, і після того, як Малі, Буркіна-Фасо і Нігер нещодавно дистанціювалися від французького впливу, вони прагнуть створити політичну та економічну конфедерацію, щоб забезпечити так необхідні безпеку і стабільність. Проте на цьому шляху стоять незліченні бар'єри. З одного боку, всі три країни мають значні популяції традиційно кочових народів у межах своїх національних кордонів. Найбідніша природа в цих політичних кордонах у Сахельському регіоні сприяє кочівному скотарству. Занадто суворий захист національних кордонів може розколоти кочові громади, а потім спричинити жорстокі зворотні наслідки. Тому уряди країн Сахелю навчилися обходитись без надійних і захищених національних кордонів. Однак, з іншого боку, відсутність охорони кордонів також сприяла діяльності місцевих джихадистських угруповань. Так склалось, що Малі, Буркіна-Фасо та Нігер не мають виходу до моря. Це єдині країни Західної Африки, які не мають прямого виходу до відкритого океану. Нігер і Малі значною мірою залежать від річки Нігер, яка протікає через обидві країни та їхні столиці Бамако і Ніамей відповідно. Частина південно-центрального Нігеру також залежить від вододілу річки Сокото, яка зрештою впадає в Нігер на південному кордоні з Нігерією. Різноманітні оазиси на півдні та південному сході підтримують життя в регіоні Зіндер та сусідніх провінціях. Населені пункти Буркіна-Фасо розташовані на вододілі річок Чорна, Червона та Біла Вольта, які впадають в озеро Вольта в Гані, що робить Буркіна-Фасо найбільш густонаселеною з цих трьох країн. Саме з цих географічних міркувань у вересні дві тисячі двадцять третього року військові лідери Малі, Буркіна-Фасо і Нігера підписали пакт про взаємну оборону, який отримав назву Альянс Сахельських держав. Для зручності ми будемо називати його Сахельською конфедерацією. Але ця конфедерація не була просто спонтанною ідеєю. Її витоки сягають часів громадянської війни в Лівії дві тисячі одинадцятого року, коли тодішній диктатор Муаммар Каддафі надав зброю повстанцям етнічних туарегів в обмін на їхню підтримку у боротьбі з повстанцями, які намагалися його скинути. Коли війна закінчилася смертю Каддафі, бійці туарегів повернулися до Малі.
Озброєні до зубів і сповнені реального бойового досвіду, ополченці туарегів швидко захопили північні райони Малі. Переворот, який згодом відбувся в березні дві тисячі дванадцятого року, став як внутрішньою реакцією, так і прямим каталізатором подальшого просування туарегів. Тим часом той самий потік бойовиків і зброї посилював ісламістські угруповання, такі як Ансар-Дайн. Після того, як регулярні малійські війська були витіснені з півночі, бойовики туарегів і транснаціональні джихадисти почали використовувати свою новознайдену зброю один проти одного. У відповідь на цей хаос, у жовтні, Малі звернулася до Організації Об'єднаних Націй з проханням надіслати миротворчі сили на чолі з Францією для відновлення безпеки в регіоні. Проте, незважаючи на французьке втручання на чолі з ООН, конфлікт поширився на сусідні Буркіна-Фасо і Нігер до дві тисячі п'ятнадцятого року, коли місцеві джихадистські групи об'єднали свої зусилля, багато з яких організувались під єдиним джихадистським прапором і здійснили свої перші напади за межами Малі. Відтоді всі три країни – Малі, Буркіна-Фасо і Нігер – були втягнуті в смертоносний громадянський конфлікт, зосереджений переважно в прикордонних регіонах. Перевороти дві тисячі двадцятого року в Малі, дві тисячі двадцять другого року в Буркіна-Фасо і дві тисячі двадцять третього року в Нігері відбулися на тлі цього тривалого повстанського руху і звинувачень у корупції та некомпетентності обраних цивільних лідерів країн. Безпека або її відсутність є однією з причин, чому в грудні дві тисячі двадцять третього року законодавці Малі, Буркіна-Фасо і Нігеру оголосили про подальші плани створення конфедеративної угоди між своїми державами, по суті, Конфедерації Сахелю. План створення цієї конфедерації передбачає створення спільного банку розвитку та валютного союзу на додаток до вже існуючого військового альянсу. В економічному плані Конфедерація Сахель зіштовхнеться з серйозними перешкодами. Малі, Буркіна-Фасо та Нігер входять до політичного та економічного об'єднання під назвою ековас або Економічне співтовариство держав Західної Африки. Але їхнє членство наразі призупинене через нещодавні перевороти. ековас, засноване в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, створило зону вільної торгівлі, спільний зовнішній тариф і право для громадян оселятися в країнах один одного і засновувати бізнес, принаймні на папері. ековас прагне інтегрувати своїх членів шляхом запровадження спільної валюти під назвою «Еко» та створення більш відкритої формалізованої прикордонної системи для сприяння свободі пересування.
Якщо Сахельська конфедерація стане реальністю, то, залежно від того, які конкретні умови будуть виставлені, результатом може стати вихід Малі, Буркіна-Фасо та Нігеру з ековас. Конфедерація Сахель і ековас навряд чи зможуть співіснувати в одному просторі. Власне, про це заявили військові лідери країн Сахелю у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Точніше, пропозиції щодо створення митного союзу були озвучені, але країни Сахелю вже входять до блоку ековас. Щоб сформувати новий митний союз, Малі, Буркіна-Фасо та Нігер повинні будуть вийти з нинішнього митного союзу, який керується спільним зовнішнім тарифом ековас. Тим часом, пропозиція про створення валютного союзу означала б вихід із зони західноафриканського франка КФА, членами якого є всі три країни, а також п'ять інших переважно франкомовних країн, що входять до складу ековас. Однак, незважаючи на свої амбітні плани щодо створення єдиного ринку, ековас не є клоном Європейського Союзу. На відміну від паритету сил між Францією та Німеччиною в Європі, в населенні та В В П ековас домінує Нігерія, економічний та демографічний гігант Африки. Торгівля всередині ековас і навіть торгівля між Нігерією та рештою країн ековас є відносно низькою, за винятком Буркіна-Фасо, яка активно торгує зі своїми південними сусідами. Відсутність міжрегіональної торгівлі та розвитку пояснюється багатьма причинами, однією з яких є відсутність економічної збалансованості серед країн ековас в цілому. Більшість з них виробляють сировину на експорт, яка навіть у таких розвинених країнах, як Австралія, не приносить прямих вигод пересічному громадянину. На жаль, для Сахельської конфедерації жодна з річок, які дають їм життя, не є судноплавною, що обмежує їхній доступ до світових ринків через морську та річкову торгівлю. Та невелика інфраструктура, що існує в регіоні ековас, включаючи конфедерацію Сахель, орієнтована в першу чергу на експорт сировини, а не на посилення взаємозв'язку між регіональними та субнаціональними ринками. Аналогічно, в регіоні помітна відсутність великих залізничних колій, і майже всі вони спрямовані на з'єднання цих країн з експортними ринками. Лінія Кая-Абіджан, що проходить з півночі Буркіна-Фасо до Кот-д'Івуару, є одним з таких прикладів. Через відсутність виходу до моря єдиною альтернативою для Сахельської конфедерації є транспортування товарів вантажними автомобілями, складними, часто ґрунтовими дорогами, незалежно від того, міжрегіональна ця торгівля чи міжнародна.
Загалом економіка країн Сахелю страждає від подвійної проблеми. Вони занадто віддалені від світових ринків і не мають значних порівняльних переваг, оскільки значна частина населення все ще є фермерами, що ведуть традиційне господарство. Це фактично заганяє країни до замкненого кола бідності та незахищеності, які взаємопідсилюють один одного і з якого важко вирватися навіть за найкращих обставин. Якщо Сахельська конфедерація виконає обіцянку покинути єдиний ринок ековас і таким чином втратить доступ до Кот-д'Івуару, це завдасть серйозного удару по економіці країн Сахелю. Для додаткового контексту слід зазначити, що Кот-д'Івуар є найбільш значущим гравцем у зоні франка КФА, на якого припадає майже дві п'ятих В В П зони франка КФА, незважаючи на те, що в ньому проживає лише двадцять відсотків населення. Місцева фондова біржа бі ар ві ем, на якій представлені компанії, що працюють у всій зоні франка КФА, має штаб-квартиру в Абіджані, головному економічному центрі країни. Це робить інвестиції в Малі, Буркіна-Фасо і Нігер дуже залежними від фінансових ринків Кот-д'Івуару. Що підвищує ставки, Абіджан також є домом для другого за величиною порту в Західній Африці. Буркіна-Фасо і меншою мірою Малі значною мірою залежать від цих портових потужностей для експорту своїх товарів на світові ринки. Повсякденне використання французької мови в ділових цілях ще більше посилює переваги інтеграції між франкомовними державами Західної Африки. Переваги, які Кот-д'Івуар пропонує країнам Сахелю, не мають аналогів у межах зони франка КФА і, можливо, у всьому ековас. Інтеграція Малі, Буркіна-Фасо та Нігеру в єдиний ринок розпочнеться повільно. Якщо вони вийдуть з ринку ековас, ситуація буде ще гіршою. Правда полягає в тому, що Конфедерації Сахель або будь-якій регіональній організації загалом знадобляться десятиліття, щоб досягти рівня економічної інтеграції, який існує в рамках ековас. Це часовий проміжок, за який навіть найкращі плани можуть зійти на нівець. Однак, якщо економічна інтеграція потребує часу, то військова інтеграція зазвичай відбувається швидше. На жаль, навіть у цьому питанні Сахельська конфедерація має слабкі місця. Незважаючи на те, що три країни підписали спільний військовий союз у вересні дві тисячі двадцять третього року, досі не було проведено жодних спільних навчань і не зроблено жодних значних кроків на шляху до оперативної сумісності або інтегрованого командування на кшталт НАТО. Звичайно, налагодження оперативної сумісності займе більше кількох місяців, але зважаючи на те, скільки ресурсів поглинає джихадистський повстанський рух, що триває, військова інтеграція може не бути пріоритетом на даний момент часу. В результаті нещодавніх переворотів і виходу Франції, країни Сахелю звернулися за допомогою до найманців, які співпрацюють з російською приватною військовою компанією «Вагнер».
Згідно з угодою, Малі, Буркіна-Фасо і Нігер обмінюють природні ресурси, такі як золото, алмази і уран, на обладнання і ноу-хау компанії «Вагнер», замінюючи таким чином французькі війська, які скорочувалися, і спецпідрозділи, які до цього часу залишалися активними. Але якщо уроки В'єтнаму, Афганістану і України полягають у тому, що навіть важке озброєння і якісна підготовка не гарантують військової перемоги, то є сумніви щодо того, чи зможе Вагнер надати хоча б частку підтримки, необхідної для трансформації Збройних сил Конфедерації Сахель. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році найманці Вагнера були задіяні в Мозамбіку для боротьби з ісламістськими повстанцями. Ця операція обернулася повною катастрофою, і після неї Мозамбік розірвав контракт з Вагнером. Чим більше часу минає, особливо після того, як Вагнеру не вдається досягти результатів у боротьбі з джихадизмом, тим менший вплив матимуть і вони, і Росія в довгостроковій перспективі. Однак у політиці диявол часто ховається в дрібному шрифті. У минулому в Африці існувало чимало конфедерацій, як запропонованих, так і реалізованих. Однак жодна з них не була успішною протягом тривалого часу. Серед них були Сенегамбійська конфедерація між Сенегалом і Гамбією та недовговічна федерація Малі з Сенегалом і Малі відповідно. Обидва ці об'єднання розпалися через несумісні політичні та економічні погляди відповідних політиків. Відверто кажучи, об'єднання колишніх суверенних утворень є непростим завданням, зважаючи на безліч соціальних, політичних та економічних чинників, які часто мають довготривалу історію. Складнощі, що існували до об'єднання, не зникають лише тому, що на папері з'являється нова країна. У світі існує більше союзів, які зазнали невдачі, ніж тих, що існують донині. Поки що немає жодних ознак того, що Сахельська конфедерація буде чимось іншим. Незважаючи на те, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік відбулося понад двісті спроб переворотів, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року не було жодної африканської країни, де військові здійснювали б прямий контроль над повсякденними урядовими операціями. Це просто непрактично. Навіть такий силовик, як єгипетський президент Ас-Сісі, лише номінально очолював цивільний уряд. В результаті пряме військове правління часто сьогодні є, а завтра його вже немає. Після формальної передачі влади військові, як правило, йдуть у відставку, щоб зберегти потужний вплив на політичне середовище країни і залишити цивільні справи цивільним, за умови, що цивільний уряд не переступає межі своїх повноважень. Ця свобода дій, надана постперехідному цивільному уряду, може зрештою виявитися згубною для Конфедерації Сахель, якщо новий уряд і військові не знайдуть спільної мови.
Здійснення нового перевороту з метою відновлення конфедерації ще більше зашкодить політичній стабільності країни, в чому, власне, і полягав сенс створення конфедерації. Якщо виникне Сахельська конфедерація і військове керівництво передасть ключі від влади цивільним керівникам, наступний демократично обраний уряд цілком може відмовитись від домовленостей з військовими лідерами. Саме це і сталося в Малі. За військовим переворотом у дві тисячі двадцятому році послідував ще один переворот менш ніж через рік, що свідчить про те, що довгострокова стабільність і політична прихильність, яких вимагає федеральна угода, є дуже сумнівними. Це ставить ековас у глухий кут. Як геополітичний блок, члени ековас не можуть сидіти склавши руки і дозволяти більше переворотів на своїй периферії, щоб не підірвати стабільність спільного союзу. Поки що економічні санкції виявилися неефективними через відсутність глибокої регіональної торгівлі. У той же час спроба військової інтервенції проти Малі, Нігеру та Буркіна-Фасо призведе лише до зворотнього ефекту і створить вакуум влади, в якому процвітатимуть джихадисти. Отже, єдина альтернатива, яку мають члени ековас, це обережно залучати сахельські держави і намагатися утримати інших військових від захоплення влади. Але як не крути, африканська інтеграція дає збої. Чим більше країн заперечують своє членство в таких групах, як Африканський Союз чи ековас, тим слабшою стає система в цілому. Тож навіть якщо Конфедерація Сахель зазнає невдачі у виконанні своєї місії, вона мимоволі залишить по собі гіршу спадщину. По суті, вона відкине тінь набагато довшу, ніж її фізичний зріст.